На Росії у пропагандистів знову йде піна з рота. Кремлівська пропагандистка Маргарита Симоньян вкотре показала рівень своєї кровожерливості і пригрозила народу Грузії ракетним ударом на тлі протестних акцій, які 7 березня почалися у Тбілісі. Про це вона написала у телеграмі. Симоньян розлютили активні протести грузинів проти проросійського уряду та гасла мітингувальників, які вимагали повернути Сухумі з-під російської окупації. Кремлівська пропагандистка вважає, що протести у Грузії потрібні були нібито для того, щоб відкрити другий фронт із Росією та вивести війська до Абхазії.
З Грузією ніхто цацкаться не буде і війська туди посилати не буде, а просто шарахнуть відразу Тбілісі, особливо не розбираючи, хоча б тому, що а. Не до сантиментів зараз, б. У Тбілісі немає Києво-Печерської лаври, в. Ніхто нас ніколи не рахував і не вважає себе одним народом із грузинами, і Російська Федерація ніколи не була Тбіліською Руссю.